Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз передбачення на вересень місяць для тих, хто народився під знаком Близнюки. Отже, 2025 рік, вересень місяць для близнюків. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами, хто в шлюбі, що буде, що карти порекомендують, в кого немає відносин, що розкажуть карти, і порада на місяць вересень для близнюків. Під якою енергією пройде місяць? Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це така людина, така робоча лошадка. Це людина дуже працьовита, людина трудоголік, людина завжди шукає, де б заробити. От, і людина, яка дуже, ну, от, дуже багато часу приділяє роботі. От. І людина, яка, в принципі, не боїться важкої праці, не боїться навантажень. От. Тому ну, цей місяць він такий, він гарний буде от для праці. Ситуація на роботі. Король мечів. Ну, от по цій карті людина, да, яка стриже. От. На роботі ну, от робота буде потребувати у вас логіки, ну, проявлення своєї логіки, свого розуму. Це може бути, ну, от, як один із варіантів, то ви працюєте Ну, от десь в міліції або лікарем. Ну, тобто там, де треба думати головою, треба зважувати, треба чітко вибудовувати стратегії, треба чітко розуміти ціль, плани, щось прораховувати, тверезо оцінювати обстановку, тут прораховані дії. Тобто, ну, от, як парикмахер стриже, да, щоб він прораховує свої дії, щоб зробити вірну стрижку, да, і щоб клієнт не залишився без вуха, щоб не поранити його. Тому тут дуже такі виважені дії і виважені такі рішення. Ну, в принципі, близнюки – це стихія повітря, і, в принципі, це якраз король мечів, це якраз і ваша стихія. Тобто ви вмієте думати, вмієте прораховувати, вмієте на декілька кроків вперед прораховувати ситуацію. От, ну, тобто, але справа в тому, що на роботі от тут треба якби те саме, ну, відмітити такий момент, що тут можуть бути перевірки. От, враховуйте так, от враховуйте це. І будьте готові до цього. Фінанси. О, ну, сім пентаклів. В принципі, тут буде у вас такий стан очікування. Тобто ви в цьому місяці така енергія, ви така людина-трудяшка, да, може гарно щось гарно виконали свою роботу, задіяли свої розумові здібності і будете очікувати на результат. І тут, в принципі, вам просто треба трішечки проявити терпіння. Та як король мечів, да, ви можете взяти, як би кажучи, меч, да, <laughs> і їм наробити ділов. От. Але справа в тому, що Ну, от, якраз тут треба трішечки заземлитися, приземлитися, от, і почекати. Почекати. Результат, ну, він має бути на підході. Просто дайте час. От. Тобто, да, працювати в цьому місяці, от в цьому місяці робота буде, ну, буде гарно, прийдеться багато працювати, працювати головою може навіть. І просто дайте час для того, щоб для отримання результату. Так, для тих, хто в шлюбі, так, таємна жриця. Ну, от, знаєте, по цій карті тут може бути трішечки така стагнація. По цій карті тут може з'явитися у відносинах якась прохолода, тому що дійсно може поглинути, ну, от робоча сфера. І, ну, і у відносинах може як щось таке, така холодна така іскра, ну, інтерес пропаде, зацікавленість пропаде. От. І тут справа в тому, що не треба закриватися, навіть якщо і справи потребують вашої присутності десь, да, на роботі там чи де, в бізнесі, то не закривайте свою душу. Тобто жриця, вона така, вона інтуїтивна, вона навіть може відчувати і на відстані. Тут у партнерів може бути саме такий зв'язок, ну, от, за допомогою інтуїції, за допомогою ну, от такої прийняття один одного. Ну, це досить такі Не те, що специфічні стосунки, але, ну, це люди повинні бути, відкритися своїй інтуїції. От, з одного боку. А у когось може програтися так, от, що у когось із партнерів може з'явитися певна тайна, певна жінка, яку будуть приховувати. Тому що таємна жриця, вона часто каже про те, що є що приховувати. Звісно, що це розклад загальний. От. І, звісно, що не у всіх воно програється, але, ну, все може бути. Тому просто, знову ж, просто для того, щоб цього не відбулося, приділяйте більше уваги партнеру. От. Якщо бачите, що з'явилася якась отчужденність, така відстороненість, прохолода, то треба тоді над відносинами попрацювати. Ну, так от. Можливо, якісь встановити певні правила, що от, наприклад, по вечорам ми там йдемо разом, без усіх, ну, не по вечорам, а там чи два рази в тиждень, і проводимо час без усіх. Ну, так от. І для тих, в кого немає відносин, ой, трійка мечів, яка каже про те, що тут людина, у якій поранене серце. Тут людина, яка може пережити зраду. От, і тому важко, дійсно важко спостерігати, ну, от, відкритися для нових відносин. І відносини можуть бути поставлені тут на паузу. І тут ви можете прямо дійсно, щоб про це не думати, а зануритися в роботу або от у спорт зануритися для того, щоб цей біль, ну, не відчувати. Але ця карта, вона каже про те, що Цей біль, його можна пережити. Тобто просто дати собі час, ну от, пережити цю біль, ну, от, ну так трапилося. Просто прийняти, дати собі відпочинок, може помедитувати та подумати. А може, ви зробили невірний вибір, а може, ви ну, от не того партнера вибрали, да? А може, ви от дійсно приділяли увагу більше роботі, а не спілкуванню з партнером. Може, ви переключалися десь на якісь інші справи і дійсно мали, ну, і дійсно не давали стільки уваги, не приділяли стільки уваги відносинам. От. Тобто, а може, ви якраз і стояли перед вибором і ніяк не могли оприділитися, який вам крок зробити, або кого вибрати. І, ну, а час йшов, да, ну і партнер, він сам зробив свій вибір. Ну, тобто, а якщо ви все робили вірно і навпаки хотіли бути з партнером, але все одно він поранив вам серце, то теж треба подумати, а чи потрібен вам такий партнер? От. Бо якщо він зробив і вам боляче, то один раз він інший і другий раз може зробити боляче. Тому відпускайте. Тут намагайтеся проживати цю боль та її відпускати. І порада місяця. Ну от, порада місяця туз жезлів. Карта, яка каже про те, щоб шукайте натхнення, шукайте для себе нові можливості. Від робочої лошадки переходьте трішечки в такий творчий стан. Дійсно, тут дуже, ну, тут важкуваті такі карти. І от тут карта каже сама за себе. Да? Ну, от, Додайте якоїсь легкості в плані творчості. Тобто нотку творчості додайте, от, це може бути малювання, да? Це може бути якийсь такий, ну, якась така екскурсія цікава. Це може бути, там, я не знаю, пікнік, але такий, де ви якесь нове блюдо приготуєте. От. Тобто проявіть саме якусь фантазію таку, щось таке знайдіть для себе, що вас буде надихати. От. І може, от знайдіть саме свою отдушину, да, скажімо так, ну, от в дорозі, в якомусь путешествії, не знаю, медовий місяць якийсь такий, просто щоб розвіятися. От. Ну, отакий прогноз в мене получився для близнюків на вересень місяць. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку, що вам сподобалося, відгукнулося, що не сподобалося. А мені буде цікаво прочитати. Пока-пока!